Очільник області Андрій Райкович на своїй сторінці у Фейсбуці інформує: триває 216-та доба війни. В громадах і на територіях все спокійно. Кіровоградщина продовжує приймати евакуаційні потяги з Донецької області і готуватись до зими. Сьогодні зустріли 124 пасажири, серед них 23 дитини. Є й маломобільні люди. Усіх гостинно прийняли Ганівська і Піщано-Брідська громади. Загалом з початку обов'язкової евакуації населення область прихистила майже 3300 людей. За цю добу 11 діток голосно заявили про своє народження, і дівчатка перемагають. 26 вересня за підтримки міської ради відбулася чергова зустріч між переселенцями та Агенцією регіонального розвитку Луганської області, яка тимчасово працює на території Кіровоградщини. Представники агенції поспілкувалися з людьми та визначили їх нагальні потреби напередодні зими. Наприкінці зустрічі всі родини отримали допомогу у вигляді продуктових наборів. На основі озвучених потреб агенція складе перелік необхідних речей. У подальшому його направлять до міжнародних благодійних організацій і фондів, з якими налагоджено роботу. По можливості вони будуть задовольняти заявлені потреби, повідомляє прес-служба міської ради. Окупанти продовжують руйнувати цивільну інфраструктуру та приватні будинки жителів Харківської області. Для вирішення цієї проблеми Кіровоградська обласна військова адміністрація передала громадам регіону будівельні матеріали, необхідні для першочергових аварійно-ремонтних робіт. До формування гуманітарної допомоги у вигляді будівельних матеріалів долучилася і Приютівська територіальна громада. Місцеві підприємства закупили 61 штуку багатошарового листового композиційного матеріалу ОСБ-плита. Наданий матеріал допоможе частково відновити пошкоджені будівлі до того часу, поки не з'явиться можливість провести повноцінні ремонтні роботи, йдеться на сторінці громади. Волонтерка Ірина Кабанова на своїй сторінці безмежно дякує всім, хто приніс випічку до координаційного центру. Дівчата, господині, мами, жінки, сестри, булочок, пиріжків, смаколиків, що ви напекли, вистачало потроху усім хлопцям, до кого ми їхали. Передали кожною машиною. Наступна велика відправка у понеділок, 3 жовтня о 9 годині. Звертаюся заздалегідь, щоб був час підготуватися. Олександрійська центральна міська бібліотека для дітей пропонує взяти участь у флешмоб читанні українських поетичних і прозових творів, які співзвучні внутрішньому стану українців сьогодні. Відео треба розповсюджувати соцмережами до 30 вересня з хештегом «Читання для перемоги Read and Win». Якщо потрібна допомога у записі відео, звертайтеся до бібліотеки, де вам радо допоможуть. Йдеться на сайті ЦБС.